Канал Тео Дора. Ти любиш хліб? Так, хліб дуже смачний. Ой, а у нас немає хлібу. Що ж робити? А давай разом спечемо хліб. Давай спечемо хліб? Давай спробуємо. Я знаю, хто нам допоможе. Пан Паляниця. Це пан Паляниця. Скажи йому привіт! Привіт! Пан Паляниця – пекар. Він випікає дуже смачний і ароматний хліб. Давай разом читати віршик, що пан Паляниця спік смачний хліб. Біля річки у ліску Паляниця пан живе. Він пече багато хлібу дуже смачно. Щоб спекти багато хлібу, треба тісто замісити і поставити у піч, і дістати із печі. Свіжий хліб такий духмяний, ароматний. Давай вивчимо рухи. Ось так будемо вимішувати тісто. Ось так. Повторюй за мною. Ось так вимішуємо тісто. Молодець! А тепер будемо ставити тісто у піч. Повторюй за мною. Ось так ставимо тісто у піч. Ось так. Розумничка. Почекали і дістали тісто із печі. Ось так. Дістаємо тісто із печі. Ось так. Повторюй за мною. Ось так дістали тісто. Молодець! А тепер покажемо, як смачно, який смачний хліб. Гладимо животик ось так. Як смачно, як смачно, який смачний хліб. Давай ще раз увесь віршик зі мною. Біля річки у ліску паляниця пан живе. Він пече багато хлібу дуже смачно. Щоб спекти багато хлібу, треба тісто замісити і поставити у піч, і дістати із печі. Свіжий хліб такий духмяний, ароматний.
А тепер давай казати і показувати, як велетні. Ось так. Біля річки у ліску паляниця пан живе. Він пече багато хлібу дуже смачно. Щоб спекти багато хлібу, треба тісто замісити і поставити у піч, і дістати із печі. Свіжий хліб такий духмяний, ароматний. Молодці! Зробили як велетні. А тепер давай, як маленькі ліліпутики, тільки двома пальчиками будемо показувати. Спробуємо. Біля річки у ліску
Паляниця пан живе, він пече багато хлібу дуже смачно. Щоб спекти багато хлібу, треба тісто замісити і поставити у піч, і дістати із печі. Свіжий хліб такий духмяний, ароматний.
Дивись, який красивий і смачний хліб ми зробили. Яка гарна паляниця! Смакота! Розумничка!